Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що вам сказати, закінчили ми посів ріпаку. Ну, це якийсь челендж. Понасівали скільки, як завжди, на трішечки більше. Знаєте, як ото в анекдоті про помідорчики, так то про мене. Щороку додаємо площ. Побачимо, що з цього вийде, але додали так непогано. Зараз підрахую до кінця, там точно скажу цифру, але така 4,5 плюс. Давайте так. Це те, що ми в 2020 році почали з тисячі, там 1200 гектар, щось в межах цього. Але я вам скажу одне, що останні посіви, там в межах 1500 гектар, ми вносимо КАС. Ми вже внесли десь порядка тисячі, там 500 гектарів докропимо КАСа. До речі, це вона ємність за моєю спиною, а це місце подачі. Так що кому потрібен КАС, для того, щоб підігнати рослинку до нормального фази розвитку, тому що вона повинна війти класно в зиму. Запрошую до співпраці, успіхів вам!